Назбирав керманич друзів, які вміли красти, яким люди мали гроші до кишені класти. Тут наїхало НАБУ, друзі повтікали, але гроші, що взяли, людям не віддали. А керманич кудись їде, амністію просить. Каже людям, хлопці вкрали, бо ходили босі. Хлопці жили дуже бідно і батьків не мали, та усе своє дитинство важко працювали. Міндіч мав якісь там гроші, їх не вистачало, він ще плаче часом досі, як побачить сало. Як війна скінчиться, люди, хлопців не карайте, хто під час війни нагадив, ви їм пробачайте. Бо війна, вона на нерви негативно діє. Хтось вмирає за свободу, а хтось вкрасти мріє.